Да, ну, перше точно розуміти, з якою метою я починаю вести блог. Чітко для себе розуміти цю мету. І вона повинна бути з внутрішньої мотивації. Тобто докопатися до цієї внутрішньої мотивації, чи вона там є. Вона в кожного своя. Да? Але просто заради, навіть якщо перша відповідь, я хочу почати вести блог, щоб що, щоб проявлятися, але для чого проявлятися мені? Да? Тобто копати глибше. Або я хочу там впізнаваності, а що мені це дасть? Тобто глибше розуміти. Або я хочу, не знаю, гроші заробляти на блозі, щоб що? А чому саме таким способом, да? Чому не іншим якимось? От, тобто докопатися до внутрішньої мотивації, вести блог. Мене часто запитують, як ти там 7 років вже ведеш блог? Тому що в мене є внутрішня мотивація, це моя цікавість. Цікавість – це одна з моїх базових цінностей. Через цінності можна, знову ж таки, вивчати себе і тоді розуміти. Зараз дуже важко взагалі з кількістю користувачів Instagram, з кількістю блогів. Раніше можна було класно виділитися форматом якимось. Да? От як я тоді починала, корисний блог, такого не було. Всі такі, боже, що це таке? Зараз, ну, який корисний блог, да? Кожен перший вже корисний, вже якісь некорисні блоги хочеться, да? Зараз можна виділитися тільки собою. А щоб виділятися собою, треба себе вивчити, знати себе, тобто почати з себе, вивчати себе, що я хочу, які мої цінності, чого, ну, які мої цілі, да, яка моя внутрішня мотивація взагалі в тому всьому, що я роблю. Це перший момент. Другий момент, да, не себе натягувати на інструменти, а інструменти на себе. Тобто підбирати під себе інструменти, як я хочу, да, проявлятися. І знову ж таки бути собою. От як виділятися серед інших? Бути собою. Ну, зараз по-іншому, от форматом не виділишся. Ну, тільки антиблог можна почати вести.
Ну так.
Да. Ну, от щось таке, я не знаю, щось таке неймовірно вигадати, що от ще такого не було. Але найпростіше це виділятися собою. І четверте з трьох пунктів, да, це пробувати, це сприймати просто як гіпотези, не сприймати, що все життя залежить від цього блогу. До завтра нам, не знаю, може нам всім завтра Instagram заблокують, і що? Ну, типу.